Рівень західної пропаганди є просто неймовірним. Як результат вони не повідомили та не засудили атаку зі сторони збройних сил України проти групи російських журналістів, які збирають злочини війни. сьогодні вони говорять про те, що нібито Росія зруйнувала Преображенський собор в Одесі, який є спадщиною людства. І нібито це є набагато більш важливим ніж всі журналісти разом, особливо якщо ці журналісти є росіяни, і крім того, західні зміни кажуть правду про те, що насправді сталося в Одесі. де Росія щойно здійснила масивні атаки проти стратегічних об'єктів України, якими очевидно не є ніякий собор. Якщо ти мені не віриш, то включи на момент маленьку частинку раціональності який сенс є для Росії використовувати свої стратегічні ракети для бомбардування собору в Одесі, і крім того, який сенс має атакувати населення Одеси, яке неясно, чи буде в майбутньому продовжувати бути частиною України і для Росії однією з причин того, що вона не атакує цивільне населення, крім очевидної гуманітарної причини, є факт того, що пізніше вона буде претендувати, що це цивільне населення. Елення жили щасливо під російським прапором. Але давайте розберемося. Якщо це не була Росія, то хто це був? Це було ЗСУ. Ми не знаємо, чи вони спеціально атакували. Але що якщо це була ППО України? Чия робота вже була доказана як надзвичайно недостатня, оскільки це старі ракети епохи радянського союзу, які не отримали належної експлуатації, і крім того, вони не можуть проти великої кількості російських ракет. Ракет, це факт, який стверджують західні СМІ. Так те, що відбувається, що коли є жертва або руйнування, це тому, що Росія атакує ціль, яка не має нічого спільного в цьому випадку з культурним центром Одеси. Українські ракети виходять збити російські ракети, падають на середині шляху, руйнуючи все, що знаходиться на їхньому шляху. Якщо ви мені не вірите, ні моїм аргументом також є візуальні докази. Ці докази були записані самими цивільними людьми Одеси, які очевидно знають точно, що Росія. Непричетна що це була не Росія на цьому відео. Видно, що це була ракета з української ППО, яка впала точно на історичний шолом міста.